Всім привіт! У цьому відео 51-річний Олександр Пономарьов зізнався, що став батьком первістка Марії Яремчук. Як це сталося і чому зірки довго мовчали про те, що їх об'єднує дитина? Будь ласка, підтримайте україномовний контент, поставивши лайк та підпискою на канал. Отже, почнемо. Марія Яремчук народилася в родині народного артиста України Назарія Яремчука. Коли дівчинці було всього 2 роки, її талановитий батько пішов з життя. Марія зовсім не пам'ятає його, однак Назарій залишив доньці дорогоцінний спадок – талант. Тому майбутня співачка обрала свій творчий шлях ще в дитинстві. Вона точно знала, що буде займатися музикою. Артистична Марія брала участь у різноманітних шкільних заходах і святкових концертах. Після закінчення в 2009 році гімназії в місті Чернівці вона вступила до Київської муніципальної академії естрадного та циркового мистецтва імені Леоніда Утьосова на клас естрадного вокалу. Аби заспівати перед професіоналами на великій сцені, у 2012 році Марія Яремчук брала участь у проєкті «Голос країни 2» і посіла на конкурсі 4-те місце. І ще однією сходинкою до визнання став пісенний конкурс «Нова хвиля 2012», на якому Марія була єдиним представником від України. Протягом всього конкурсу вона заспівала пісні британської виконавиці Леона Льюіс «Homeless», композиції Софії Ротару «Тече вода» та власну пісню із назвою «Весна». Журі вподобало молоду співачку та визнало її талант. Марія посіла 3-тє місце. Крім того, дівчина заслужила симпатію глядачів. Восени 2012 року артистка презентувала свою композицію «Зі мною знову», написану Костянтином Меладзе у співавторстві з Андрієм Французом. Невздовзі відбулася прем'єра відеокліпу на цю пісню, над котрим працював режисер Сергій Ткаченко. 2012 року Марія стала учасницею національного відбору України на конкурс Євробачення 2013. Дівчина яскраво виконала пісню «Imagine», проте їй вдалося посісти тільки 5-те місце. На початку осені 2013-го Марія представила відеокліп на авторську пісню «Тебе я знайду». У 2013 році доля була схильна до молодої виконавиці. Вона змогла перемогти в національному відборі. Тоді дівчина заспівала хіт «Тік-ток», музику та слова до якого написала сама. Отож 6 травня 2014 року Марія Яремчук представляла Україну в першому півфіналі пісенного конкурсу Євробачення 2014 в Копенгагені та потрапила до фіналу. А вже 10 травня вона посіла 6-те місце у фіналі Євробачення 2014.
10 грудня того ж року на музичному телеканалі М1 відбулася прем'єра кліпу на композицію «Проти вітру», яку Марія також написала сама. Режисерську роботу виконав Віктор Скуратовський. Згодом красуня знялася у фотосесії для української версії чоловічого журналу «Максим». Випуск з її фотографіями вийшов у лютому 2015 року. У червні 2015 року в українській столиці відбулося знімання відеокліпу на нову пісню співачки з назвою «До тебе». У грудні світ побачив кліп та композицію «В чистім полі», режисером якого став Алан Бадоєв. На початку весни 2016-го Яремчук представила композицію «Недозволена», яку вона заспівала в дуеті з Олександром Пономарьовим. Вперше артисти виступили з цією піснею в грудні 2015 року на ювілейному концерті Олександра. Коли пролунала ця дуетна пісня, в ЗМІ пішли чутки про почуття між музикантами. Наступного року Марія презентувала нову україномовну композицію «Ти в мене є», а також одноіменний відеокліп, який зняв режисер Алан Бадоєв. Марія Яремчук прийшла на сцену як достойна дочка свого батька та перспективна артистка з великим майбутнім. У виконавиці було абсолютно все для того, аби стати поп-дівою і у доволі короткі строки. Красуня дійсно могла стати такою собі українською Аріаною Гранде, але на заваді встали її внутрішні проблеми. 6 років тому Марія звернулася до своїх шанувальників з повідомленням про те, що вона вирішила завершити свою кар'єру. Причиною став психологічний стан. Варто підкреслити, що Яремчук не залишила жодних питань і повністю пояснила, що відбувається і як вона мислить. Тобто фанатам не залишилося жодного виходу, окрім як зрозуміти наміри артистки та поважати її рішення. Я зверталася до різних психоаналітиків, і ніхто не міг мені нічого сказати, зізнавалася співачка. Звичайно, я психологічно здорова людина, але мені було складно виходити на сцену. У мене починалися панічні атаки. Для мене кожен вихід на сцену – це як маленька смерть. Зірка зізналася, що на сцену не повернеться ніколи. Дівчина видалила з інформаційного простору і на своїй особистій сторінці в соціальній мережі Інстаграм майже не робила жодних дописів. Марія Назарівна повернулася лише тоді, коли співвітчизники мали потребу в будь-якій підтримці. 24 лютого вона регулярно виходила на зв'язок, а потім навіть поїхала на Євробачення в Великобританію, щоб представити Україну, як вона колись це робила багато років тому. Повернення Марії було неймовірним, і вона довела, що стала ще більш майстерною та артистичною, попри тривалу паузу.
Тобто зірка безсумнівно займалася музикою весь цей час, хоча й не заробляла нею гроші. І хоча Марія впевнена, що все ж таки не буде працювати в шоу-бізнесі, надія досі тліє. Зокрема, українські артисти не розривають стосунки з Яремчук і активно реагують на її публікації в Інстаграм. А не так давно Марія Яремчук вийшла на зв'язок у Інстаграм. Артистка прокоментувала чутки про народження первістка та ймовірного батька дитини. У травні мережею ширились чутки про вагітність виконавиці, після чого стало відомо, що зірка навіть встигла народити немовля. Після тривалого затишшя Яремчук стала справжньою зіркою українських ЗМІ. Співачка несподівано опублікувала одразу декілька сторіз в Інстаграм, в яких відповіла на здогадки шанувальників. Зокрема, знаменитість показала світлину, зроблену ще коли вона була при надії. У підписі до фото вона зізнала, що все справді стала мамою. Та більше, зірка за час свого мовчання навіть встигла стати продюсеркою фільму. «Я тут, бо мене дістало. Жила я собі своє життя, нікого не чіпала, робила свої справи, спродюсувала кіно, ну і стала мамою», заявила Марія. Однак артистка вийшла на зв'язок не просто для того, аби поділитися радісною звісткою, а щоб висловити своє обурення. Зокрема, вона розлючена через дії пологового, в якому народжувала. Річ у тім, що, за словами Марії, перинатальний центр розповсюдив особисту інформацію про співачку та її дитину. Чернівецький перинатальний центр тупо злив пресі інформацію про народження моєї дитини, час, стать та навіть ім'я, що є, між іншим, лікарською таємницею та розповсюдженням конфіденційної інформації, написала артистка. Також Яремчук обурена інформацією про те, що батьком її дитини нібито є співак Олександр Пономарьов. Виконавиця здивована таким чуткам і спростувала можливість здогадки щодо цього. Вона наголосила, що народила первістка від іншого чоловіка. Так, виявилося, що батько моєї дитини Олександр Пономарьов з якогось перепугу. Завдяки ствердним заголовкам навіть сусіди тепер нежартівливо питають: а де Саша, це правда? Аж незручно перед жінкою Саші, що вже говорити про те, як це читати батькові мого сина, додала виконавиця. Та зовсім несподівано з'явилася нова інформація. Олександр Пономарьов розповів, як зв'язав своє життя з дитиною Марії Яремчук. Про це дивіться далі у відео. Свого часу новина про можливий роман Олександра Пономарьова та Марії Яремчук наробила чимало шуму, але співачка відреагувала різко негативно на подібний експеримент виконавця. Адже він у своєму інтерв'ю заявив, що перебуває у любовних стосунках з коліжанкою. Марія Назарівна одразу спростувала дану інформацію, а Олександр заявив, що просто на той момент вдало пожартував, адже питання на цей рахунок було поставлено 1 квітня.
З моменту завершення музичної кар'єри Марії Яремчук пройшло більше 5 років. За той час багато що змінилося. Зокрема, зірка стала матір'ю. Марія навіть не збиралася розповідати про це, але уникнути зливу не вдалося. В мережі поповзли чутки, що татом дитини може бути Олександр Пономарьов. Але Марія Яремчук заперечила і заявила, що не уявляє, як себе почуває справжній батько малюка. Нещодавно ексклюзивний коментар дав сам Олександр Пономарьов, який підтвердив, що став батьком первістка Марії Яремчук, але народила вона не від нього. З дитиною він має церковні узи. Співак охрестив малюка. Цікаво, батьком став. 5 років Марічку не бачив, а скільки почув про себе нового. Я навіть не знаю, як реагувати на це, бо мені незручно перед чоловіком Марічки, поділився знаменитість. Також Олександр Пономарьов заявив, що йому десь незручно перед батьком хрещеника, а з Марією він не бачився аж 5 років. Марічка запросила мене в хресні, я хрещеним батьком став її дитини. От така історія. Шановні глядачі, а що ви думаєте з приводу цієї новини? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Нагадуємо, що нещодавно Марія Яремчук давала ексклюзивний коментар на рахунок можливого повернення на сцену і зізналася, що поки цього не планує через материнство. Але не виключено, що це ж все ж таки станеться, і тоді вона розповість публіці про свої плани. Дякую, що додивилися відео до кінця. До зустрічі у наступних випусках.